Доброго дня.
Добрий день. Доброго дня.
Як справи?
Задовільно.
Все хорошо?
Так.
Максим Конодюк навчається на першому курсі інтернатури. Нині оглядає своїх пацієнтів. На операції Віктора Брусника він асистував тиждень тому.
Я не вважав, що температура і біль тут, що це серце. Ну, що то так, не було проблем до цього.
У пацієнта була, була операція аортокоронарного шунтування. Це операція, яка відбувається в нашому центрі на працюючому серці. У пацієнта була забрана велика підшкірна вена з лівої нижньої кінцівки та внутрішня грудна артерія зліва. За, за допомогою цих судин ми зробили обхідні шляхи. Тобто ми за бляшкою вшили судину і, дош-, і пришили її до аорти, щоб кров її обходила і кровопостачала нормальну стінку міокарда.
Станом пацієнта Максим Конодюк говорить, задоволений, він видужує. Сам лікар-інтерн у Черкасах трохи більше року, він переселенець. Жив та навчався у Харкові, поки не почалося повномасштабне вторгнення. За два тижні у березні дві тисячі двадцять другого, розповідає, вирішив, що треба переїжджати. А пізніше дізнався, що прямо у кімнату, де він жив у гуртожитку, влучив російський снаряд.
Спочатку я переїхав в Полтаву, я там був один день. І потім до мене подзвонив Олег Олександрович, я з ним був до цього вже, вже знайомий. Ми з ним порозмовляли, і він мені запропонував, що можна приїхати в Черкаси.
Завідувач серцево-судинної хірургії обласного кардіоцентру Олег Журба розповідає, що запам'ятав здібного студента, який раніше проходив у нього практику, тому й запропонував переїхати йому та ще одному лікарю.
Обставини зробили так, щоб ці люди вимушені були змінювати своє місце життя. Побачивши їхні, ем, їхній майбутній потенціал, я чітко зрозумів, що треба допомагати, треба рухатися вперед і брати цих людей, оскільки е, за три-п'ять років це майбутні кардіохірурги, які зможуть надавати допомогу.
Лише повне занурення у професію, говорить майбутній кардіохірург, може дати фаховий результат. Кожна операція, каже Максим Конодюк, для нього подія, до якої ретельно готується, а потім розбирає і аналізує кожен рух. Особливо запам'яталася одна із крайніх, яку робили військовослужбовцю.
Осколки від, від снарядів були в серцевій сумці, майже, майже до серця доходили. От, і доводилось врятувати, доводилось витаскувати ці осколки з порожнини.
Максим Конодюк говорить, лікарем-кардіологом вирішив стати ще у школі. Нині ще гостріше розуміє важливість того дитячого вибору.
Для мене кардіохірургія – це не зовсім, це не зовсім професія, тому що, ну, це стиль, це стиль життя. От я цим, я цим живу кожен день, я проводжу дев'яносто відсотків свого часу на роботі.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.